Колись у мене було таке в якомусь підземеллі, колишніх кагатах, було підприємство. І кілька чоловік одразу бачать привид, який з'являється, зникає, з'являється, зникає. Але всі вони бачать, це ж вже не галюцинації, це всі вони бачать. І покликали мене, кажуть, ну витлумачте. Я кажу, тут, певно, хтось помер і не був ані відспіваний, ані обмолений. І я їм пропоную, давайте перше, що ми зробимо, помолимо за спокій душі тих, хто тут помер. А ми знаємо, що під час Другої світової війни в таких місцевостях були камери для тортур і місця для страт, і тощо, і тощо. Ми помолились. Через і місяць, і рік, і два я питаю, зустрічаючись з цими людьми. Все в порядку, все в порядку. Вони послали нам послання, помоліться за нас. І коли сняться близькі люди, вони посилають нам послання, помолись, помолись. А коли добре і ревно за них молишся, так вони не сняться. Тобто це, це реальність, це тут не треба віри великої.